Отже, дивіться, як побудувати оцього, оцю голову. Ну, навіть не голову, у нас ніс лише, да? В квадратній, у квадратній формі гіпсового слитку. Тобто вам треба спочатку виміряти ширину його і співвіднести з висотою. В даному випадку це буде, типу, ну, ну, хай у нас буде ширина ось така. І починаючи знизу, одна частинка і неповні дві. Тобто я розміщую його. Він трошки звужений донизу. Для початку треба правильно розмістити. Тобто це десь отакий прямокутник. Але зараз ми перевіримо заново. Раз. Ну да, десь так. Раз, два. Оцей скос, його також треба буде побудувати. І при цьому, що оці, оці перші лінії, це у мене буде просто, як би це сказати, ну, тільки, тільки оця його пластинка сама. А тепер треба знайти там, де у нас піднімається лоб. Тобто от, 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 от ті штучечки, які ти будеш збоку малювати, якраз вся проблема. А, отже, у нас буде лінія брів і лінія завершення носа. Тут ми будемо розміщати оцю ж, як вона називається, арку Купідона, да, і буде верхня губа.
Арка Купідона.
Тобто у вас є відрізочки, які ми вже знаємо, тут по третинках будуть розміщатися три частини носа. Да? Тобто ми її оставляємо, однак оцю часть треба підняти. І тут ви будете вже міряти, тобто його ширину, яку ви бачите, і спід, спів, ну, співставляти із чимось із, із самої цієї, цього гіпсового брусочка. В даному випадку, якщо брати ширину внизу, то оця випуклість, наприклад, з моєї точки зору, вона займає одну четверту. Ділю пополам і беру четвертинку. І ось тут піднімаю оцей кусочок. Потім я бачу, що на лінії брів вона спускається вниз. Лінія брів є, і опускаю її десь приблизно по тому, ну, під тим нахилом, який я бачу. Так само треба знайти оцю лінію, де, наприклад, ось тобі гарно буде видно, де наша оця штучечка, да, тобто ця випуклість, вона буде спускатися до самої ж площини гіпсового цього злитку, тобто до цієї ж висоти.
Угу. Угу.
Тобто ти можеш просто навіть олівчик поставити паралельно підлозі, ну, взявши той кут за основу. Тобто от ось так і поміряти, де він, де він приблизно знаходиться, тобто, щоб побачити оцю лінію. На лінії брів, чи чуть-чуть нижче, чуть-чуть вище, воно буде геть, ну, десь геть на краплинку вище. І ти розміщаєш оцю лінію. У тебе буде перспективна така наче лінія, яку ти потім зможеш ототожнити з цією. Тобто береш і просто робиш так само оцю, да, да, нахил перспективної лінії.
А, книжки.
Тобто беремо і тягнемось десь он туди. Тобто вони мають між собою трошечки звужуватися. Як ця лінія, так і ця.
І площинка, ну, основна оця площинка побудована. Потім починаєте із цього, із частинки носа. Знову ж таки, ви міряєте саме оцю площину, оцю площину, тобто трикутничок носа, яка його ширина, і співставляєте з тим, що залишилося. В даному випадку, ну, тобто ось по моєму ракурсу, це десь така, знаєте, третина неповна. При тому, що ось я її візьму, оця частинка повністю відповідає їй, а оця стає меншою. Ну, тобто ділимо десь там на дві з половиною частини, може чуть-чуть більше. Тобто, в зависимості від ракурсу, в тебе може бути так само, але дзеркально. Тобто ти дивишся, ти сидиш з свого місця, коли ми поставимо, і воно буде тебе дзеркально. Тобто оця, оця частинка е, гіпса буде з другої сторони. Поняла? Навпаки. Бо ми його передвинемо там, де він стояв, і вона буде навпаки.
Угу.
Перевернуто. Розміщаємо сам ніс, тобто, щоб приблизно хоч орієнтуватися, де буде оця ж сама частинка трапе-, трапеційної оці, да, трапеція.
Перегородка?
І опять розділили на три частинки. Ми знаємо, що десь на третині у нас будуть очі, тобто десь отут у нас почнуться кислячки очей, да?
Угу.
І буде взагалі оця лінія симетрія по горизонталі до, до, до очей. Це в нас ніс, сама оця опукла частина, кістка носа, ну і трапеція. А далі просто дивитеся і от відтворюєте те, що бачите. Тут у нас іде цей грецький ніс, тож він доволі, ну, не геть такий, як ми привикли. Тобто у нього буде ця трапеційна зона дуже така маленька, оця лінія брів, складки будуть великі, оцей кусочок буде малесенький, і, і може навіть починатися ніс сам вище, ніж сама оця частинка.
Складки між бровами.
Там, де у нас іде хрящик, носовий хрящ, ну, хрящ носа і, і кісточка.
Угу.
Тобто, і міряєте, берете ширину і співвіднашуєте хоч з чимось, що у вас вже відомо. У вас відома оця частинка, оця частинка. І ви просто от взяли відрізочок на олівець. Точка А, пальчик точка Б, і співвіднашуєте з тим, що у вас є, але по оригіналу, тобто по самій фігурі.
Ну, мені мій надо підточить буде.
Раз, два і три. Ну, це без різниці, наскільки воно, ну, чи він длинний, чи ні. Ти можеш і отак брати, і отак.
Угу.
Тобто він йде на саму величину. Тут виходила десь третина. От по ширині десь третина нашого брусочка. Тобто ніс от має десь отаку ширину. Так. Низ. Раз. Якщо співвіднести, буде десь отакий. Оце буде десь сам носик. Тобто, ну, ми ж бачимо, де він тут починається і де він закінчується. Тобто, ви можете спочатку це зробити уявно, тобто, так як ви інтуїтивно бачите, а вже потім переміряти. Знову провірити ширину самих, там, де ніздря одна, права, ліва, і потім співвіднести із усім малюнком. Тобто раз і перенесли.
Нахил носика так само олівчиком. Тобто прям перевіряєте оцю частинку, наскільки він нахиляється, і передаєте сюди, щоб понять, де ваш ніс взагалі буде. Тоді вже зможете зробити оцю нижню частину випуклою і пробудувати нос так, як, як надо. Згадуєте, як ми це все робили, де у нас була лінія симетрії і так далі. Тобто, зараз я малюю чисто так, знаєте, з уяви. Нічого не провіряю. Тобто, ну, в мене є ширина носа, я розумію, де в мене буде оця арка Купідона, де буде сама верхня губа, арка буде набагато менша, потім буде губка десь ось тут. А вже потім почну це все діло перевіряти. Знаю, що звідси починаються ноздрі, да? Від третьої частини, ну, третинка нижня, це вже у нас тут і ноздрі можуть бути. Тож я можу отакі лінії пустити з одної і з другої сторони, щоб це діло побудувати. І знаю, що тут наш ніс завершиться. Тобто, зараз вам треба хоча б, хоча б так його намітити, а потім вже, ну, уточнять. Знову, як кислячки понять, де знаходяться? Ви берете той відрізок від одного ока до іншого і з усією шириною співвідношуєте, щоб понять, яке там воно. Тобто, десь отакий відрізок має бути між одним і другим оком. Ну, тобто, і рівненько виставляєте. Тобто, можна поставити перпендикуляр від ноздрі до цього, до кутика очей, і я бачу, що в мене буде оце око, те, що до мене ближче, буде якраз на цьому пересіченні. А той відрізок, який до наступного, я просто співставляю з чим-небудь. І шириною носа. Пам'ятаєте, ми, ми робили три четверті, і получалося геть так само. Помниш, Лер?
М.
Тобто десь отут, ось десь має бути друге око. Ну, і потім будете це все діло промальовувати. На ці частинки також треба буде зробити всі випуклості оцього, оцього ока. Так, так, не так все легко. І розміщати оці всі, всі частинки. Хай спочатку вони будуть інтуїтивні, типу такі, знаєте, аби десь розмістити. А потім ви зможете це все вже переміряти і розмістити більш правильніше.
Ну и ладно, с первого раза она все равно.